Астрологічний прогноз. Коли в Україні діти підуть навчатися до шкіл офлайн? Коли закінчиться примусовий онлайн? Мій астрологічний прогноз такий, що це відбудеться першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Влітку двадцять четвертого почнуть активно готувати школи до офлайн занять, але перед початком занять буде деяка невпевненість, чи треба це робити, але ну, з вересня, з першого вересня дійсно почнуться заняття офлайн в школах України. Можливо, якісь проблеми будуть впродовж нового навчального року в тих школах, які були на, на тимчасово окупованих територіях. І вони будуть вирішуватись впродовж двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. І як цей прогноз зроблено? В карті України видно, що прогресивний місяць входить в Телець, виходить з войовничого Овна, де він впродовж цієї війни спочатку знаходиться і війде в Телець в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що з травня двадцять четвертого в Україні буде не така войовнича, не така небезпечна, а більш спокійна ситуація. Це один з чинників, їх багато, але ну, в цьому прогнозі я про це хотів сказати, що для того, щоб навчатися в школах, треба така умова, щоб були якісь стабільні гарантії, що це буде небезпечно. І Овен з таким не пов'язаний, він більше з війною пов'язаний, тому більш-менш буде небезпека в школах у цьому навчальному року, двадцять третьому, двадцять четвертому. Хоча після, після Нового року буде трохи, ну, спокійніша ситуація в школах, ніж наприкінці двадцять третього. Ну, все одно вважаю, що не підуть школи і далі аргументація, чому це. Я так вважаю. Потім в травні... А, да, я скину посилання на цей відеоролик про прогнози за прогресивним місяцем. Кому цікаво, запрошую подивитись. Далі, влітку, на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року в Юпітер війде в знак зодіака Близнюки. А Близнюки пов'язані з навчанням офлайн, з тим, щоб бути близько одне до одного, з чим, щоб комунікувати, спілкуватись, бути якби на відстані витягнутої руки. Близнюки пов'язані з руками в астрології і з такою комунікацією, коли можна рукою до кого доторкнутися. Також близнюки пов'язані зі школами. І Юпітер означає успіх, розвиток, везіння, фортуна. Юпітер в Близнюках з кінця травня двадцять четвертого року. Вважаю, що з червня школи почнуть активно готуватися до нового навчального року, і батьки дітей будуть відчувати оптимізм в червні-липні дві тисячі двадцять четвертого року, що вони підуть до школи.
Далі в серпні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться ретроградний Меркурій, а також оцей Юпітер, який в Близнюках, він дійде до напруженого аспекта до Сатурна. Сатурн означає обмеження і техніка безпеки. Тобто, тому мій прогноз такий, що в серпні дві тисячі двадцять четвертого року виникне, ну, більше якісь проблеми випливуть і побоювання, що чи дійсно можна вже реально офлайн іти до школи. І це теж буде цьому сприяти невпевненості, ретроградний Меркурій. Але <clears throat> тридцятого-тридцять першого серпня Меркурій перестане бути ретроградний і буде готуватися йти вперед. Це буде означати, що, ну, деяким людям буде страшновато віддавати своїх дітей до школи в деяких містах, і, ну, вчителям буде страшновато, але насправді шлях вперед буде відкритий і можна це буде робити. Це така трактовка, ну, цього положення Меркурія. І на перше, друге вересня, ну, перше вересня неділя, друге понеділок, мабуть, з другого вересня почнуть діти навчатися. А другого вересня ми бачимо в Близнюках, до речі, не тільки Юпітер, а ще й Марс. Марс означає, ну, туди, куди рухається ситуація, напрямок руху. І Марс в Близнюках означає, з моєї точки зору, що на початку вересня рух буде дійсно в офлайн навчання. Впродовж того навчального року буде оця квадратура від Сатурна до Юпітера. Я вважаю, що вона пов'я-, вона пов'язана з обмеженнями. Я вважаю, вони будуть стосуватися деякого хаосу і бардака, який до того виник впродовж онлайн навчання, а також деяких проблем з навчанням на колишніх тимчасово окупованих територіях. А, такий от прогноз, коли діти підуть до школи. Я дякую вас за увагу і хочу повідомити, що я збираю донати один раз на місяць на З С У. Зараз у вересні двадцять третього ми збираємо на мотоцикл для евакуації поранених. Хто бажає долучитися, запрошую скидувати фінансові лайки на цю карту. Дякую за увагу.